Так. Так. Він і зараз працює. Я поняла. Добре, Оксаночка, можна я вас наберу трошки пізніше, бо я на комісії? Добре. Угу, добре тоді. Угу. Так, ну що, добрий день. Ну, ми вже бачились. Почнемо нашу комісію. Е, ну, склад наш є більший, більшість з присутніх депутатів, відсутні двоє з поважних причин. Е, ну, мусимо обрати секретаря комісії, хто буде вести. Е, Едуард Петрович, будете секретар?
Мгм. Другим разом.
А, іншим разом. Ага. <laughs> Добре, тоді Андрій Сильвестрович, бо минулий раз був Роман Вікторович, то добре. Е, так, сьогодні у нас вісімнадцяте дванадцяте. Так. Е, всі ви маєте ознайомлювались з порядком денним на сесію.
Так, ознайомилися.
Е, у нас були там програми закинуті на сайт. Якісь, можливо, пропозиції чи щось є.
Не розглянули вже все.
Е, да, бо ну, профільні комісії, хто там де мав відношення, то всі розглянули. Пропозицій теж не було. Все було добре. Е, по земельних питаннях, скажіть, у нас щось якісь будуть пропозиції, зауваження до нашого порядку денного, щось такого?
В принципі, такого, такого грубого немає.
Ну, тобто в нас по, по всіх проекти рішення ви дивились, да? На сайті бачили, все розглянули.
Да, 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 на сайті.
Да.
Добре. То що, можу, ну, пропоную прийняти за основу наш порядок денний. Да? Давайте. Хто за? Одноголосно. Угу. Одноголосно. Ну, тоді йдемо по питаннях. Перше, внесення змін до сільського бюджету. Ми е, бачили, ознайомлювались, ну, пропозицій не надходило, тому ставлю перше питання на голосування. Хто за?
Да.
За, одноголосно. Е, програма розвитку. Можливо, я перерахую просто програми, ви подивитесь, щоб не зачитувати їх всі.
Угу.
Що
Розвиток.
Та ми
ознайомились з його.
Да, ознайомились.
ознайомились на сайті.
Тут давайте, друге питання. Затвердження програми розвитку міжнародного спів...
Співробітництва. Хто за?
За.
Одноголосно. Е, Реалізації ветеранської політики.
За.
За. Одноголосно. Соціальної підтримки внутрішньо переміщених евакуйованих осіб.
За.
Е, Ну, тут же ж по всіх питаннях в цих програмах працювали спеціалісти, які вивчали згідно до законодавства, вони прописували все, що тільки можна, і все, що е, зі всіма нашими відділами узгоджували, то я думаю, що е, ну, так як я перечитувала, то в принципі все, я думаю, що ви так само бачили, все ознайомлювались.
Угу. Угу. Угу.
Е, так, за. Е, Затвердження с- програми соціального захисту і матеріальної підтримки окремих категорій. Ставлю на голосування. Хто за?
За.
Проти, утримались, немає. Е, соціальної підтримки жителів, призваних на військову службу під час мобілізації. Хто за? Проти, утримались. Зараз, секунду. Алло? Алло? Да. О. Е, ну, якраз ми на комісії е, розглядаємо. Дивись, буду на восьму. Ні, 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 ми вже, ми вже все. Супер, да. Угу. Добре, все. Затвердження, сьоме питання, затвердження програми оздоровлення і відпочинку дітей. Теж все продумано, все, дівчата гарно спрацювали.
Угу.
Е, ставлю на голосування. Хто за?
За.
Інформати... Програма інформатизації, двадцять п'ятий двадцять сьомий рік. Хто? Ставлю на голосування за.
За. За.
Одноголосно. Е, затвердження положення та структури комунального закладу Центр надання соціальних послуг. Е, ну, як ви читали, там два, дві посади вводиться. Е, це те, що у нас е, на сьогоднішній день все пов'язано з ветеранами, там і психолог, там і фахівець по роботі з ветеранами.
Угу.
Тому, ну, це мають бути такі фахівці, тому що хлопці приходять, хлопці травмовані, хлопці мусять, ну, з ними має працювати компетентна людина.
Угу.
Тому ми мусимо за ці дві, дві посади ввести. Хто ставлю на голосування? Хто за?
За.
Угу. Голосно. Програма для постраждалих осіб двадцять п'ятий двадцять сьомий рік. Хто за?
За.
Є. Е, Про бюджет Шпанівської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Профільна комісія опрацьовувала. Ну, ми так само вивчали питання, пропозиції, що де вносили, то я думаю, що ставлю на голосування, чи все-таки на розгляд сесії. Можливо, ще щось буде.
На розгляд сесії.
Може, які доповнення будуть? Ну, на ще два дні.
Можливо, да, можливо.
На розгляд сесії.
На розгляд сесії, так. Добре. Затвердження графіку роботи ЦНАПу. Там трішки змінили дівчата, але так само вони підлаштовували все, щоб було так, як мають працювати ЦНАПи. У нас там без обіду і графік, з котрої по яку годину. У нас він був трошки по-іншому, а зараз дівчата доопрацювали і все зробили. Ставлю на голосування. Хто за?
Угу.
Є. Е... Так, про погодження тринадцяте питання.
Угу.
Передачі частини приміщення комунального майна в оренду. Ну, проект рішення був підготовлений, тому я думаю, що нема потреби вникати ще глибше. Ми все ознайомлювались, що нам обговорювати. Ставлю на голосування. Хто за? чотирнадцяте. Затвердження угоди про співпрацю. Ну, співпраця – це завжди добре, я думаю, що тим більше, як вона піде на, на користь, тому ніхто не заперечує, я думаю.
Угу.
Е, хто за? Одноголосно. Про погодження угоди про партнерство та співпрацю між е, Польською Республікою, а саме гміною Конськоволя і Шпанівською сільською радою. Так ми знаємо, що наші, ну, представники їздили в Польщу, все там
Так.
погоджували, угоджували. Тому я думаю, що теж буде потреба хороша. Ставлю на голосування. Хто за? Угу. Дякую. Так, ну переходимо до земельних питань. Е, є потреба зачитувати?
Ні.
Чи ви...
Ні, давайте це по затвердженню, то ж воно все на сайті є, да, все ми
Ну, ну так, так само ж кажу, воно все, все є на сайті, тому ми всі, ми всі бачили виїзди по всіх е, питаннях у нас, де, де які потребували виїздів, ми з вами все об'їздили, все у нас було, дякувати Богу, погода нас не підвела.
об'їздили. Так, так.
Тому йдемо. Перше питання – затвердження технічних документацій. Це під будинками у громадян. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно.
Про надання ск- дозволу на складання технічки це по паях. Друге і третє питання – це спільну власність іде особам, тому можемо два питання зразу ставити на голосування.
Так.
Давайте друге і третє питання. Хто за?
Да. Всі за.
Угу, да. Е, так, четверте. Про е, рішення так і звучить про відмову в наданні дозволу громадянину Миронцю Тарасу Анатолійовичу. Оскільки є мораторій, ми знаємо, ми не можемо, е, підготовлений проект рішення, так і звучить про відмову. І також є пояснювальна записка, тому все буде, він, йому буде надіслана відповідь, чи він сам її забере. Тому воно так і звучить про відмову в наданні дозволу під час військового стану мораторій.
Мгм.
Ставлю на голосування. Хто за? Є. Про внесення змін. П'яте питання до рішення. Ознайомлювались так само.
Угу.
Трошечки мусимо переробити рішення. Хто за? Угу. Е, шосте питання. Е, ну, питання трошки потребує до вивчення, тому давайте на розгляд сесії. Там буде. Угу. Але ми, мабуть, там маємо ставити його на голосування все-таки,
Ну так.
Ну да.
тому давайте, хто за, хто проти, хто утримався.
На до вивчення тоді ми, да.
Угу. Так, сьоме питання. Бартош Валерій Михайлович, Масив Стрілецький. Е, можливо, ми виберемо так, щоб ми їх, ці питання, щоб вони однакові.
Це ж ми ще об'їжджали ці всі, да?
Да, да, то, можливо, ми подивимося, які разом, чи все-таки буде правильніше по окремості, як ви скажете.
Ну. Разом да.
Разом.
Заходьте, Вікторія Володимирівна, да. Е, ну,
Це, це що ми ж раніше об'їжджали, так?
абсолютно, да, це всі питання, які ми були. Давайте тоді так. Бартош Валерій, Вавулич, Оксана, знову Вавулич Оксана, Візнюк Ірина, Гнатюк Людмила, Євдокімова, Євдокімова Марія, далі Кушнірук Наталія.
Угу. Угу. Угу.
Вікторія Володимирівна, підкажіть нам, будь ласка, це ж вони ж тут йдуть у нас ці всі рішення однакові, ми можемо їх пакетиком. Чи нам краще їх все-таки по одному голосувати? Як ви скажете?
Ну, питання зміни цілі, да, ніби як цільове призначення для будівництва йде одне те саме, і його можна.
Ну, вони ж не, не, нема. То давайте до тринадцятого.
Ну, ми вже всі ці були там.
тринадцятого. Да, да, абсолютно. Ляшецька Галина, Фролова Людмила. По п'ятнадцяте давайте питаннячко.
Угу.
Ставлю на голосування. Хто за? Угу. Е, шістнадцяте питання. Е, затвердження Макарчуку Віталію. Там е, мали нам Показати.
На, на розгляд сесії.
Да, на розгляд сесії, напевно, давайте
Угу.
Але ми ж маємо голосувати.
це питання. Да, да. Тому ставлю на голосування. Хто за? Два за, два. Хто проти?
Я три.
Хто утримався?
Я.
Угу. Угу. Так. Е, сімнадцяте. Мельничук Сергій і вісімнадцяте Мел- Мельничук Валентин Никифорівна. Два питаннячка. Е, ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно є. Е, дев'ятнадцяте. Тут зміна для розміщення експлуатації об'єктів дорожнього сервісу. Хто за? Угу. двадцяте, двадцять перше, двадцять друге питання. Ну, пропоную на розгляд сесії. Е, як ви скажете?
Так.
Да? Давайте. Це, ну, площі, це треба подивитися, що там як. Е, двадцяте питання. двадцять перше і двадцять друге. По Селиванюк Катерині Миколаївні. Ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Утримався.
Утримались. Рішення буде, проекти будуть винесені на розгляд сесії.
Чотири.
Угу. Так, двадцять третє і двадцять четверте і двадцять п'яте питання.
Угу.
Е, теж зміна цілі. Давайте. Ну, це тут, бо вони у мене так ідуть по всьому, да. Ставлю на голосування. Хто за? Угу. Андрію, що ти? Не побачила. За.
Так.
Угу. Одноголосно. Е, по двадцять шосте, двадцять сьоме і двадцять восьме питання. Теж пропоную на розгляд сесії.
Угу.
Але ставлю, ну, на голосування. Хто за, хто проти, хто утримався. Будуть рішення винесені на розгляд сесії. Е, так, двадцять дев'яте, тридцяте, тридцять перше, тридцять друге питання.
Угу.
Також ми з вами все виїжджали, все дивились. Питань до, ну, не було. Тому ставлю на голосування. Хто за? Угу, дякую, одноголосно. Е, тридцять третє, тридцять четверте. Е, на розгляд сесії.
Так.
Угу. Там треба дещо буде уточнити. Я думаю, що ми за завтрашній день все це уточнимо.
Угу.
Але, ну, ставлю на голосування. Хто за? Два за. Добре. Хто проти? Хто утримався?
Утримав- Утримався.
Два утримались.
Утримався.
Е, тридцять п'яте питання. Зміна цілі Ренковська Ольга Миколаївна. Хто за? Угу. Затвердження. Так, зміна цілі тут іде для обслуговування будівель торгівлі Швець Оксана. Ми теж виїжджали, питань не було. Тому ставлю на голосування. Хто за? Угу. тридцять сьоме. тридцять восьме питання.
Різні.
Різні, так. Да. тридцять сьоме. Питання Яницька Наталія. Хто за? Угу. тридцять восьме питання. Зміна цілі Омельчук Олени.
Це добре.
Ой, дозвіл, дозвіл, вибачайте, не туди глянула. Щодо відведення, так. Хто за? Угу. тридцять дев'яте затвердження проекту Семенюку. Хто за? Угу. Так, сорокове питання. Теж ми з вами передивлялися, що там по проекту все пояснювальну читали.
Угу.
Хто за? Одноголосно. Так, затвер... сорок перше затвердження технічної документації. Земель... Землеустрою щодо встановлення відво... Коротше, відновлення меж земельної ділянки. Хто за? Це в Малому Житині.
Угу.
Угу. Про надання згоди на розроблення технічки е, у селі Бармаки. Це комунальна власність. Так. Хто за? Хто проти, хто утримався, немає. сорок третє. Про передачу в оренду земельної ділянки Загребському Юрію Миколайовичу. Е, також треба встановити орендну плату, але я думаю, що до сесії е, ми ще, можливо, поговоримо з бюджетною комісією, як вони бачать. Нам е,
Угу.
Я підготую нормативку.
нормативку підготує Вікторія Володимирівна. Ну, то тоді вже ми на сесії, я думаю, що це проговоримо, а на сьогоднішній день можемо проголосувати про передачу в оренду.
Угу.
Хто за? Угу. Хто проти, хто утримався, немає. сорок четверте. Про затвердження проекту землеустрою. Хто за? сорок п'яте. <clears throat> Теж затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність шляхом викупу. Хто за? Хто проти, хто утримався, немає. сорок шосте. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Шляхом продажу права оренди. Е, так само строк оренди що, сім років, як всім?
Да, майже шістнадцять.
Угу. І, Вікторія Володимирівна, зорієнтуйте нас по, по відсотках.
М, Да, там нормативку якраз ми чекаємо, ми замовили то до сесії буде.
До сесії вона буде.
Так, так.
То ми тоді і е, відсоткову ставку вже на сесії поставимо. Ставлю на голосування сорок шосте питання. Хто за? Угу. Е, сорок сьоме про надання дозволу громадянці Кравчук. Ну, це те, що ми з вами виїжджали, дивились. Ну, ну, таке, на розгляд сесії, да, дякую.
На розгляд сесії.
Тому ставлю на голосування. Хто за? Да, хто проти?
Я, я, я утримався.
Хто утримався?
Я утрим, утримався, утримався.
А, три.
Утримався.
Добре. Є. Е, про надання дозволу знову на складання проекту землеустрою. сорок восьме питання. Хто за? Хто проти, хто утримався одноголосно. Е, про надання дозволу сорок дев'яте питання громадянину Беліцькому Валерію. Е, ми розглядали це питання на минулій сесії, не позаминулій, мабуть, да?
Так, угу.
Да, ми там вносили трошки в сам проект рішення корективи. Е, вже воно було довивчене, тому ставлю на голосування. Хто за? Угу, дякую. Хто проти, хто утримався? Немає. Так. Е, тут два питання, то поступила заява, да, Роман Вікторович?
Угу.
Е, ну, людина на сьогоднішній день просить не розглядати її питання, він там щось має до е, вияснити. п'ятдесят друге питання. Присвоєння назви садово-городницькому кооперативу під назвою Васильковий. Хто за? Угу. Гарна дуже назва. Про продаж у власність земельної ділянки товариству Альфа Авто. А, дивіться, це два.
Да.
п'ятдесят третє, п'ятдесят четверте, це вони однакові, тому можу ставити.
Угу.
Пропозицій ніяких не було, заперечень ні, тому ставлю два питання.
Угу.
Хто за? Дякую. п'ятдесят п'яте. Про продаж у власність земельної ділянки несільськогосподарського призначення Гуку Володимиру Володимировичу. Хто за? Угу, дякую. Хто проти, хто утримався, немає. п'ятдесят шосте питання про продаж у власність земельної ділянки Шпанівському споживчому товариству. Е, ну, суми ми бачили там в проєкті ж, мабуть, вони теж ж є,
Угу.
Всі в проектах рішень, які на сайті є повністю все.
правда? У всіх проєктах вони, да, бачили, що. Ну, ставлю на голосування. Хто за? Дякую. Також про п'ятдесят сьоме. Про припинення права оренди земельної ділянки громадянці Сороці Юлії Михайлівні у Великому Житині. Хочуть припинити? Ну, будь ласка, хай.
Угу.
п'ятдесят сьоме. Ставлю на голосування. Хто за? Угу.
п'ятдесят восьме. Про затвердження детального плану території. Зміна номер один. Ставлю. Е, вже ж у нас там всі були обговорення, вже все попроходило.
Громадське слухання було дев'ятого числа і не наступало до сільської ради.
Заперечення, щось таке, нічого не було.
Місячний термін розглядалося на сайті, було повністю розміщений даний проект, пішли в технічну раду.
Угу. Угу. Добре. Тоді.
Ознайомитися можна на сайті в розділі громадські слухання.
Угу. Ну да, ну ми ж у нас всі детальні плани, так, вони місяць же ж, да, вони висять, вони все, будь ласка, всі питання е, громадяни можуть е,
Да.
Угу.
в сільську раду подають же ж вони. Або на сайті, можливо,
Пропозиції, да. Да.
Угу.
хтось може так. Ну, але такого не було. Тому прошу голосувати п'ятдесят восьме питання. Хто за? Угу. Дякую. Так, п'ятдесят дев'яте. Е, ми можемо, Вікторія Володимирівна? два, п'ятдесят дев'яте, шістдесяте. Детальні плани. Чи по окремості? Давайте по окремості. п'ятдесят дев'яте. Надання дозволу. Просять громадяни. Детальний план території. Е, кадастровий номер є, площа є. Тому я думаю, хай люди розробляють, а ми вже будемо потім ознайомлюватися.
Угу. Угу. Угу.
Ставлю на голосування п'ятдесят дев'яте. Хто за? Утримався одноголосно. шістдесяте. Так само. Про надання дозволу на розроблення детального плану території.
Угу.
Площа два тридцять вісім. Хто за? Одноголосно. Про надання дозволу на складання проекту землеустрою ПРАТ Рівнеобленерго. Е, ну, ми бачили робочий проект, говорили, можливо, давайте на розгляд сесії.
На розгляд сесії, так.
Да, тому ставлю на голосування. Хто за? Один за. Угу. Е, хто проти? Хто утримався? Три утримались. Добре, рішення буде винесене на чергову сесію. І про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, ой, це мушу все зачитати, для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд технічної інфраструктури, виробництва та розподілення газу, постачання пари та гарячої води, збирання, очищення та розподілення води для будівництва та обслуговування об'єктів інженерної транспортної інфраструктури в селі Великий Олексин. Теж пропоную, можливо, питання винести на розгляд сесії.
На розгляд сесії, так.
Хто за?
Угу.
Один за. Хто проти? Хто утримався? Три утримались.
Е, ну, на цьому все. По питаннях у нас. Е, єдине, що ще хотіла з вами е, проговорити, у нас надійшла заява е, від мешканців села Бармаки, яка просить винести на найближче пленарне засідання сесії питання щодо розгляду та затвердження детального плану території для будівництва проїзду між вулицями Шевченка та Центральна села Бармаки на території Шпанівської сільської ради. Е, детальний план був розроблений ФОП. І затвер... Е, це, Вікторія Володимирівна, це оцей проїзд, да? Що ми говорили.
Так, точно.
А ми, е, я не пам'ятаю, коли це було, але ми рекомендували людям перереєстрацію будинків зробити, е, ділянок земельних. Вони це робили?
Ну, на сьогоднішній день перереєстрація не здійснена, тобто можливості ведення на після затвердження детального плану, тобто його в дію ввести, щоб зробити проїзд, неможливо у зв'язку з тим, що ділянки лежать не на місці.
Ну, вони...
Тобто потрібно привести фактичне місце розташування до кадастру.
Ну, але вони ж, ми ж тоді їм говорили про це. Вони хоч почали цю роботу чи взагалі?
М, Тобто це питання неодноразово виносилося на сесію, де чітко депутатами було запропоновано тільки в разі чого винести дане питання на сесію.
Бо я пам'ятаю, у нас як приходила громадськість, вони приходили, їх було ж тоді немало, і вони все-таки сказали, що все, вони готові перереєструвати, тобто почину ніякого не було.
У зв'язку з чим
Ніхто не реєстрував на сьогоднішній день.
день в реєстратори.
Бо підписів я бачу багато, але ж ділянки стосуються, напевно, не всіх, правильно ж?
Ні. Там шість ділянок потрібно перереєструвати.
Шість ділянок. Ну, я думаю, що ми можемо, можемо їм тільки рекомендувати все-таки привести у відповідність ці ділянки, посадити їх на місце, а тоді щось уже обговорювати. Да? Е, я думаю, що ми підготуємо, можливо, їм якийсь лист.
Да, тобто, відповідно, я напишу, що розглянуто на комісії, і напишу, де згідно закону, е, відмова може бути у разі невідповідності місця розташування.
Відповідь. Угу.
Тобто мотивація та сама, що вони знають.
Угу.
Тут навіть не відмова, а в тому, що не можна, недоцільно приймати таке рішення, поки не буде зроблена така дія.
Угу. Добре. Ну, тоді е, комісію вважаю закритою.
Немає.